Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! І знову з вами програма «Відкрита Біблія» і я, пастор Олександр Рудинець. Щойно, десь, може, кілька тижнів тому, трапилось мені в руки число газети нашої телеком-, телекомпанії «Аверс», «Аверс Прес». І я знайшов там одну премудрість. І там написано, що в кожній одежині, в жупані чи в сорочці ззаду є ярличок маленький, і на ньому є багато інформації, як себе вести з цією річчю, як її прати, як її гладити, прасувати і так далі. Але дев'яносто вісім відсотків людей за ярликом визначають, де зад, а де перід. І ніхто не читає ту всю інформацію корисну, яка є. Так приблизно і Слово Боже, Біблія, має стільки корисної інформації для кожної людини, премудрості для її життя. І вона може так багато вам допомогти визначитись в пріоритетах, в життєтворчих засадах. Але більшість людей просто поважають Біблію, не заглядаючи туди, не читаючи і не беручи того корисного, що там є. І тому передача «Відкрита Біблія» якраз і слугує тим, щоб ви відкрили вашу Біблію і почали досліджувати її, і брати з неї ці золоті перли, які потрібні вам для вашого життя. І тому сьогодні із Біблії, Слова Божого, хочу підняти таку тему, яка дотична до кожного. Сподіваюсь, що немає такої людини, той, хто дивиться зараз цю програму, кого б не стосувалось те, про що ми будемо говорити нині. Йдеться про те, що ми маємо оглянутись навколо, оцінити свій ресурс, той, що в мене вже є по факту, те, що я маю сьогодні, з'ясувати, в чому він полягає, що я можу сьогодні, що я маю сьогодні, що я міг би, що я могла б, і правильно розпорядитись цим ресурсом. І для того я прочитаю один приклад із Святого Письма. І апостол Павло пише у другому посланні до Коринтян, у восьмому розділі, він порівнює дві церкви, дві громади, ним початі. Одна з них була небагатою, бідною, але вона могла вміло розпорядитись навіть тим маленьким, що в неї було. Друга ж церква мала багато чого, в неї було багато ресурсу, але воно все було без толку і не було ніякого плода. Отож читаємо Біблію. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя Вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилось багатством їхньої щирості, бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу, засвідчую. І з ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим. І не так, як надіялись ми, але віддали себе перш Господеві та нам із волі Божої. Щоб ми благали Тита, щоб він, як був перше зачав, так і скінчив би в вас оце добре діло. А ви, як у всім збагачуєтесь вірою і словом, і розумом, і всякою пильністю, і вашою любов'ю до нас, щоб збагачувались ви і в благодаті оцій. Любі глядачі, напевно, ви зустрічали людей, які мають і статки, і все, і можливості, і таланти, але яких толку в житті нема ніякого. І хоч вони могли б більше, ніж ті, хто мають мало, але в них немає нічого. В них все ніби як в діряву кишеню десь. Пролітає і немає ніякого результату. Але є люди, які навіть в бідності, навіть в маленьких статках, вони дають собі ради, і вони завжди охайні, і вони ще можуть щось відкласти, і вони потім можуть щось купити. І зрештою ці люди мають більше, ніж ті, в якого були більші можливості. Про таких говорить апостол Павло. Македонська церква – це були люди не з великими статками, але в той же час вони могли відкладати, збирати і правильно розпоряджатись всіма зборами церковними, так, що навіть давали ще на інші церкви. В той же час Коринфська церква, якій пише апостол Павло, це були багаті люди, не було всього багато, і їм самим завжди бракувало, завжди не вистачало. І тому сьогодні Бог побудив мене сказати до тебе, любий глядачу, як газдуєш ти, як ведеш своє життя? Чи даєш ради тому, що маєш? Більшість людей живуть мріями, вони мріють і заздрять комусь, і кажуть, от якби у мене було так і так, як в того, от якби мені таку спадщину, от якби мені таку роботу, от якби мені такі позиції в житті, такі зв'язки, таку владу мати, чи таку посаду велику мати, тоді б я жив інакше, тоді б я міг більше. Тоді б я міг більше давати бідним, допомагати людям, жертвувати на церкву і так далі, і сам би краще жив. І вони думають собі, от як вже буду мати, отоді я буду щедрий, отоді я буду сіяти, і тоді я буду допомагати людям, тоді я заживу. І все життя мріють і не бачать, що в них вже давно щось справді є. Хай невеличке, але воно є.
Хай, може, не так, як в когось, менше, але воно є. Але люди схильні не оцінювати того, що мають, нехтувати тим, що мають, або просто неправильно розпоряджатись, управляти тим, тим невеличким хай, що Бог дав, і ніколи не можуть себе організувати в житті. Такі були оці люди, і про них пише апостол Павло. Але наука нам з Біблії дуже проста. Проста вона в тому, що Бог сьогодні побуджує тебе, любий глядачу. Подивися, потенціал завжди є. В кожній людині є потенціал. В кожній людині є дари Божі, таланти Божі. В кожній людині є якась особлива річ, якої нема в іншого. І в тебе, хто дивишся цю програму, Бог дав тобі щось таке, що інші люди не можуть зробити. Тільки ти. Ти візьми і поглянь навколо. Оціни себе, оціни свої ресурси, оціни свої таланти. Поглянь, в яких сферах ти міг бути реалізований, де ти був би корисний, що ти міг би зробити те, що в тебе гарно виходить. Розберися, зафіксуй, молися Богу і починай робити ці речі. І ти побачиш, що Боже благословіння і Боже процвітання прийде в твоє життя. Тому що Бог оцінить тебе в тій ситуації, яку ти маєш. Той, хто вірний в малому, того й в великому Бог ставить. І апостол Павло каже, що ці македоняни віддали спочатку себе Богові і нам, а потім вже пішли від них пожертви, з'являються ресурси. І коли ти оціниш той Божий ресурс, який є в тобі, і навчишся правильно ним управляти, не будеш мріяти про щось захмарне, чого так ніколи й не дочекаєшся. Ви знаєте, життя таке, що е, людина кожна, вона мріє про багато чого. І мріяти – це добре. Мріяти треба, адже мрія – це простір для віри. І от людина вірить, що я е, виросту, я вивчуся, я отримаю освіту, я вийду заміж, одружуся, я буду мати хорошу роботу, я буду багатою людиною, я буду щасливою людиною. Хоч хтось один не мріяв про таке. Всі мріють про це. Однак, коли людина виходить в життя, молода людина, не все так стається, як мріялось. Починається розчарування, починається пригнічення якась, прострація і е, приходить розпач, розгубленість. А я думала, а я думав, а я думав, буде отак, а виявляється не так. Скажіть, будь ласка, хоч хтось один, хто одружувався, він мріяв про те, що не буде в них так все гладко. Все в рожевих окулярах перед весіллям. Закоханість, очікування одне від одного, великих речей, щастя. Один одного ідеалізують, вона найкраща, він найкращий, і все це добре. Однак, коли після весілля починаються будні життя, Не такий вже він і ідеальний, не така вже й вона досконала, і те в нього не так, і те в неї не так. І людина сідає і в розпачі думає, що я буду робити. Зовсім не так, як я вірила, як я мріяв, як я сподівався. Так от сьогоднішнє слово для тебе, друже, щоб не було потім печальних таких роз-, розлучень, чи ще якоїсь деструкції, руйнування, чи депресії, чи ще чогось. Біблія вчить сьогодні кожного з нас, як бути в такій ситуації. Коли ти побачив, яка твоя кохана вже згодом після весілля, коли ти зрозуміла, який твій коханий вже після весілля, коли ти побачила реальність життя, чи побачив, де ти тепер працюєш, які в тебе позиції. Слово Боже, і я тобі, як Божий проповідник, рекомендую сьогодні, знайди в тому, що вже є, хай не в такому, як ти мріяв, хай не в такому рівні, як думалось, хотілось чи бажалось, але в тому, що є. Знайди і розберися. Позитивні, хороші моменти, вони завжди є. При всіх недосконалостях, при всіх невдачах чи якихось похованих сподіваннях завжди є щось добре. Спробуй знайти це добре. Спробуй знайти саме те позитивне і почни плекати його, почни підтримувати його, акцентувати на ньому. Почни бачити в своїй нареченій, в своїй жінці, в своєму чоловікові, в дружині, почни бачити тільки хороше і перестань бачити недобре. Те, що стало для тебе раптом сюрпризом і не недобрим сюрпризом. Почни бачити тільки добре. Підтримуй це. Знай, що в тебе отака жінка, знай, що в тебе отакий чоловік, отака в тебе сьогодні робота, отакі в тебе сьогодні позиції в суспільстві. І не нарікай, не плач, не сумуй, не впадай в розпач, чи в сумніви якісь, чи в горе, чи в біду. Ніколи не говори погано про себе, не говори, що не вдалося мені, не з моїм щастям і так далі, тому що коли ти проголошуєш своє життя, то так тобі і буде. Але скажи, я щаслива людина, в мене все добре. Моя жінка от така і така, вона хороша в тому і в тому, мої дітки прекрасні, ну хай вони не такі гострі на сприйняття, щоб вчитися вже відмінниками, але все рівно вони добрі, мої дітки, вони ласкаві, вони люблячі, вони слухаються, вони ще щось. Тобто не акцентуй на негативному, а знайди позитивне, розберись в ньому і правильно розпорядися ним. І ти будеш щасливою людиною. Ти будеш людиною, яка вміє знайти щастя навіть в маленькому, навіть в не дуже великому багатстві, в розкошах чи ще в чомусь, вона зробить сама собі комфорт, тому що вона мудра людина і вона розбереться у всьому навколо себе.
Перший вірш тексту, який я вам прочитав сьогодні з Біблії, говорить нам, що оця позиція, про яку ми сьогодні говоримо, вміння проявити усердя в тому маленькому, що Бог дав тобі, це є другою стороною благодаті. Благодать – це є Божа милість, Божа ласка до нас. Але Бог ніколи не дає людині більше, ніж вона може понести. Ви знаєте, дай нерозумному, неорганізованому чоловікові багато грошей, він наробить багато біди. І тому Бог кожному дає по тій мірі, хто здатен розпорядитись тим ресурсом. Але коли ти віриш, що Бог може дати тобі більше, але в той же час вже оперуєш правильно тим, що ти маєш, тоді Бог дасть тобі більше. Тому що Бог бачить, що Він в маленькому дає ради, розпоряджається мудро і правильно, і Він дає тоді більше. Тому всі ми знаємо, що віруючі – це люди віри. Вони вірять, що Бог дасть їм більше. Ми є церква віри. У нас сильна віра в людей. Люди вірять в такі речі, що, здавалось би, ну, ну неможливо це бути. Але Бог наш, Він є Бог, який робить чудеса. І Він може зробити будь-що. Ми віримо в чудеса. Але ми реально бачимо, що ми можемо. І скажу вам, що така громада, не така велика, чисельна, якою є наша громада, робить стільки роботи, ми стільки служимо дітям, старшим людям, годуємо, допомагаємо, возимо гуманітарну допомогу, будуємо храм, який великий, який він вже дах криється, а статки людей невеликі. І все це з пожертв людей. Це означає те, що люди і собі їм вистачає, і вони ще можуть Богу дати. Уявіть собі, якби люди правильно мислили і розпоряджались правильно тим маленьким, що вже мають. Ви знаєте, не було б недобудованих храмів, не було б сиріт, тому що всі люди забрали б сиріт в свої сім'ї. Не було б дитячих будинків. Все це дуже реально. Варто всім людям задуматись про це. Але кожна людина думає, ай ні, я бідний, мене немає, я не зможу, це хай хтось багатий робить. І це неправильне мислення. Ти багато чого можеш. Ці македоняни не були багатими, але вони змогли багато. І тому, якби всі християни світу мобілізувались і стали жертвенними, не було б е, такої нужди сьогодні в церкві, як вона є, адже безліч бідних людей. Якби всі українці стали разом, мобілізувались і збудували цю нашу державу, у нас не було б тої бідоти і того убоства, що при такій чудовій землі ми маємо таке, таке нице життя сьогодні. Як це прикро. Тільки тому, що люди неправильно мислять. Що люди неправильно мислять, неправильно голосують і так далі. І тому маємо от таке, от таку Україну.
І цей принцип біблійний, він стосується всіх, він стосується християн, він стосується всіх. Будь вірний в малому, навчися розпорядитись мудро тим маленьким, що ти маєш. І тому, і тоді Бог дасть тобі більше, буде приходити більше, тебе почнуть поважати, ти будеш корисним працівником в тій компанії, куди ти прийдеш влаштовуватись на роботу. Побачиш, що ти організована людина, що ти мудра людина, що ти економна людина, що ти не живеш просто так, не, не думаючи ні про що. І тоді ви не будете в боргах, і тоді не буде у вас проблем, і не буде конфліктів. Якщо ви будете шукати в тих людей, з ким ви живете в хаті, позитивні риси і відкидати негативні, у вас не буде сварок, у вас буде рай в хаті. А в більшості квартир і хат є пекло, коли люди клянуть, говорять лихі слова одне на одного, і не хочеться з роботи йти в ту хату, тому що йдеш туди як в пекло. Тому що люди неправильно організували те, що мають. Той чоловік, якого ти маєш, люба глядачко, це твій чоловік, от такий, як він є. Знайди в ньому позитивне і починай говорити про позитивне. І скористайся позитивним тим, що є в нього. Так само, любий друже, який має свою дружину. І така, і не те в неї не так, і те в неї не так, і не таку ти хотів. А ти знайди те, що в неї так, і тішся тим, що ти маєш. І будь щасливий, що ти маєш таку жінку, і побачиш, що твоє життя зміниться. І в хату прийде Боже благословіння, і ви будете щасливі люди, і все у вас буде добре, і дітки будуть раді, щасливі, слухняні, і ваші стосунки наладяться. Хай Бог благословить вас всіх, любі глядачі, щоб ви навчилися розпорядитись тим маленьким, що маєте, щоб ви ніколи не думали про себе погано, не сповідували в своє життя негатив, не говорили про себе, що ми бідні і ми нічого не можемо. Ви можете багато. Потенціал є завжди. В кожної людини є ресурс, потенціал, вона закладені Богом. Навіть в старенької людини, яка вже не має здоров'я, і, і тіло її вже е, в'яле, але в неї є мудрість, вона може вчити чогось. В молодої людини, яка ще не має ні досвіду, ні практики, ні майна ніякого, але в неї є таланти, в неї є енергія, в неї є рух великий, в неї є великий потенціал в іншому. І коли все це мудро разом використовувати, це було просто, ну, непорівнянний вибух був би в нас в Україні. Я вірю в це, я знаю це, я знаю, що це працює в цій церкві. І якщо ви хочете чути більше про такі речі, якщо ви хотіли б навчитись цьому більше, у нас є прекрасні семінари в церкві, де ви можете вдосконалювати свої знання, свої життєві позиції, свій фундамент в житті.
Шукати пріоритети, які б змогли впливати на ваше життя, щоб ваше життя змінювалось. Адже Слово Боже – це книга, яка змінює життя, практично змінює життя. Вона змінила моє життя, вона змінила тих п'ятсот людей, які є тут в Луцьку. У нас є ще двадцять церков в інших регіонах, і люди горнуться до нас і ще, і ще. На Сході, Донецька, Дніпропетровська область, Херсонська, Миколаївська. І ці люди також бачать, що ми несемо в сім'ю, в дім і в серце, і в характер людини, в її життя несемо нові цінності за допомогою Слова Божого. І люди горнуться до нас. І Бог стукає сьогодні в твою оселю, в твоє серце. Він також хоче, щоб твоє життя змінилося. І якщо там було пекло, то Він хоче принести мир і свій божественний спокій, свою благодать, своє забезпечення і свою любов, і своє милосердя, свою турботу і своє батьківство в твоє життя. Тому хай Бог прийде до тебе і хай змінить твоє життя. Бог хоче зробити це. Павло писав про це двом церквам. Одна з них була бідна, але зуміла так організуватись навіть в тому, що має, що й іншим допомагала. Це були македоняни. Коринтяни були багаті люди, але безтолкові. Якщо ти впіймав себе на думці, і Слово Боже ображало тебе чимось чи зачіпало, то прийми це слово і зміни своє життя. І хай Бог допоможе тобі в цьому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Здравствуйте, дорогие мои телезрители. Э, Я хочу рассказать вам немножко о своей жизни. Это мое свидетельство, как я жила. Я родилась в хорошей семье, заботливой. Мама у меня была добрая, и папа тоже воспитывали нас честности, не обманывать. Ну, как военные, те еще при советской власти. И в школе я была всегда послушна и училась неплохо, но после школы уже пришли то время, когда я выбирала, как, как жить. Пошла учиться, работать. И вот тогда, выйдя с, как бы из-под родительского крыла, я узнала, что такое мир, отношения между людьми, и столкнулась с обманом, лицемерием, и стала приспосабливаться к этому миру, как мне выжить. И В мою жизнь вошел грех. Всегда я благодарна была Господу, что сердце мое было всегда радостно и добро к людям. Я радовалась, общаясь с людьми, работая, учась, всегда співчувала, ну, сочувствовала людям. Вот. И, но сама, сама совершала нехорошие поступки. И жизнь моя покатилась под откос. Жизнь моя покатилась под откос. Муж это, у меня военный, и он после Афгана стал пить. Я решила тоже, как говорится, ну, жить своей жизнью, чтобы думала, что это, это лучше для меня, для моих детей. И я стала жить, как говорится, не обращая на него внимания, что он делает, как он живет. Жили мы, конечно, вместе, он э, приносил деньги, и мы воспитывали детей. Но такого э, любви и согласия в этом вопросе у нас никогда не было. Было разногласие. И вот когда уже дети стали вырастать, и тоже я смотрела, что они стали поступать по своему этому желанию, не по законам Божьим, а по законам мира сего. Я, ну, пришла, пришли тот смуток, тот депрессия, и я искала выхода и не могла найти, почему моя жизнь так закатилась. Вместо радости и радости у меня получился только горечь. Я получала от жизни только горечь. Ища ее в каких-то развлечениях, ну, в спілкуванні, в, с, с подругами, ругая <laughs> мужа. И я не находила там. И когда я пришла в церковь, в нашу церковь, а пришла я по так, как моя дочь младшая стала ходить в церковь, и я так, совесть, дух мой подсказал, говорит, иди, и где она пропадает, и куда она ходит. Ну, мы стала волноваться за нее. А когда я пришла в церковь, то Господь коснулся моего сердца и стал менять меня. И я стала меняться. Я встретила ту семью, тех людей, которые были по сердцу моему.
Это были отзывчивые, добрые люди. В них не было лицемерия. Я нашла свою семью. Я приходила каждое воскресенье, знакомилась э, э, и все больше и больше узнавала Господа, а Он все больше и больше входил в мою жизнь, в мою семью. И так я уже познакомилась с нашим Господом. Вот эта встреча произошла в моей жизни с моим Богом. И теперь я уже семь лет с Господом. Церковь – это моя семья. Я сюда бегу не только в воскресенье, а почти каждый день моей недели встречаюсь с, с, с моими братьями и сестрами, служу. Он нашел мне место служения в церкви. И подарок Божий – это спасение моих родных. Сначала пришел папа, вот, он увидел изменившуюся меня, <laughs> мою жизнь, мои все принципы, принципы жизненные изменились, и он это увидел. И из <laughs> любопытства тоже пришел, где ж я так это могла перемениться. И он пришел в церковь и тоже покаялся, и тоже ходит сейчас в церковь. Потом пришла моя дочь, старшая Лена. Господь сделал это чудо для меня, что теперь вся моя семья служит Господу. И это радость, и радость, что нету горечи, нету скорби, нету злобы, нету ненависти в моей семье, только радость, дружба, доброта и понимание. Самое главное — понимание между нами. Вот. И любовь, любовь Божья нас теперь соединяет всех. Вырішуются, вырешаются все наши вопросы жизненные с помощью Господа. Я благодарна, я благодарна семье, я благодарна Гос... Ой, семье моей божественной семье, которая есть моя церковь. Благодарна Господу, это прежде всего, что Он открыл для меня эту дорогу в жизни. И я знаю, что следующая половина моей жизни пройдет под Его благословением, под Его руководством. И я Ему дякую и благодарю. И говорю, кто ищет, кто сейчас в каких-то депрессиях, приходите в церковь, идите, идите к Богу, потому что это и есть дорога, это и есть решение всех вопросов.
Ваших э, всех э, проблем, которые создаются у вас в семье, особенно между мужем и женой, между детьми. Только Господь может вырешить эти вопросы, только Господь может соединить вас э, и сделать вас той дружной семьей, когда вы, может, были когда-то. Ищите Господа, и Он готов вам открыться и пойти вам навстречу. Ищите Его.
Сплануй своє літо вже зараз позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Фішка ТІВІ» запрошує всіх дітей та підлітків віком до шістнадцяти років відпочити на комфортній базі неподалік від Шацьких озер. На тебе чекає безліч квестів, активних ігор та шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як найкраще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті church k g крапка org або за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім.